Сьогодні на огляді малюки-пеннісетуми. Познайомимо вас із червонолистяним красунчиком, а також із сортом, який буде не вище вашого котика. Отже, перший сорт – це Little Bunny, це найпопулярніший класичний сорт низькорослого пенісетума. Він у висоту 40-50 см, суцвіття має білого кольору. Наступний популярний дуже сорт саме за рахунок своїх таких червоних кінчиків. Це Burgundy Bunny, він у висоту 30-40 см, цвітіння в нього також білого кольору. Має надзвичайно фонтановидну форму, як в принципі і всі сорти пенісетумів. При сонячному світлі ці червоні кінчики створюють особливий ефект у вашому саду. І новинка цього сезону – це Little Honey. Він у висоту, уявіть собі, до 25 см, тобто не вище буде вашого улюбленого котика. І, до речі, особливість цього сорту, що по листочку іде вздовж така біла смужечка. Дуже цікавий та вишуканий сорт у вашому саду.